А, була покльовка. А, він єсть. О. Що-що? О! Ні, ну.
Друзі, я радий вітати вас на моєму каналі, мене звати Віктор. І буває в нас так, абсолютно у всіх, я впевнений, що приїздиш на місце, а воно не працює, не клює. Хоч що б ти не змінював, як би не переміщався, не працює саме ось ця вибрана нами ділянка лову. Так само сталося і з нами. Вирушив я з Андрієм половити окунця на Матвіївську затоку, ніколи там не був і дуже хотілося перевірити, як там ситуація у нас. Приїхали – нічого. Про це я не хочу <laughs> дуже багато розповідати, адже мучились ми багато, ходили багато, експериментували і з мікрухою, і з лайтовими вагами, і надибали лише одного окунця. Потім ми почали переміщатися по озерах, по протоках на цьому ж острові. Ловили на Трухановому острові, якщо хтось не знає, і не надибали абсолютно нічого. І останнім нашим кроком, так би мовити, в риболовлі, яку я вам далі покажу, це був переїзд на Десенку. І після переїзду на Десенку і подоланої досить такої солідної відстані, нам врешті-решт вдалося знайти рибку. Наловили небагато, але як це відбувалося, це було дуже цікаво і дуже-дуже цікава тема сьогодні допомогла її спокусити. Про це я ще на каналі не розповідав, навіть і близько, тому я сподіваюся, вам буде цікаво це подивитися. Ну і перед тим, як ми розпочнемо, я би попросив вас підписатися на мій YouTube канал, адже це дуже мотивує мене знімати для вас ще, лазити в таку холодну пору і так далі. Тому підписуйтесь, а ми будемо ловити і шукати окунців.
І я її
Погодка в цей день була хоч і досить сонячна, але вітер задував, що страшне. Але підійшовши вже нарешті на фінальну точку ловлі, ми були готові ще трошечки потерпіти цей страшнючий вітер, лиш би зловити, лиш би отримати хоча б якісь клювання.
О, є. Да.
За довгий, просто довжелезний день пошуків та змін приманок, нарешті ближче вже до вечірка я отримую перше клювання свого окунця. Е, фінальна локація, е, і врешті-решт вдається мені розловитися досить таки непоганим смугастиком. Е, я очікував, що хтось з нас да отримає клювання на цьому місці, але щоб на одному з перших закидів, це точно ні. Окунець дійсно такого гарного київського розміру, ну і як попався, так і повертається назад в Дніпро. Ну а ми ловимо далі. Так, природа міста Києва навіть в такий зимовий період залишається дуже й дуже чудовою, а ми не полишаємо надії, що можемо зловити ще. Адже успіх був і потрібно його якось покращувати.
Що-що? О! GoPro снимай відео. Уже ближче до берега.
Мої сподівання виявилися таки немарними, окунь на точці присутній, і просто погляньте, в якому розмірі, які ж тут стоять кавуни. Я давненько таких не половлював, дуже радий, що під кінець дня вони нас радують, але все ж таки залишається питання, чи стоять ось такі, ну просто монстри, дніпровські монстри тут в кількості. Адже якість, якість ще й яка, окунця я повертаю назад, і нам залишається перевірити, чи є він тут масово. Друзі, в самому початку відеоролика я сказав, що ми переїхали саме на Десенку, але й тут все розпочиналося і близько не так солодко, адже а, пройшли ми відстань, перевірили такі літньо-осінні містяки, і вони не працювали. А, і останнім нашим, так би мовити, козирем в рукаві а, це був саме ось цей міст. І на нього була найбільша моя надія а, саме на цій локації, саме по зимі. І він себе показав.
Але все ж таки локація локацією, роздачі не було, тому за допомогою чого ж все ж таки нам вдалося вмовити рибку. По монтажу я вже багато разів в принципі розповідав, дуже класно себе по зимі проявляє пасивний джиг-ріг. Я використовував сьогодні виключно вольфрам, тим паче, коли ми переїхали на Десенку, адже задача була просто зловити рибу. І для того, щоб зловити рибу, я використовував максимально найкращий монтаж, на мою думку. Він складає з себе, як я вже казав, джигрі, я використовую форму паличка і вольфрамову паличку. І окрім цього, в якості силікону пасивочка. Пасивочка невелика, півтора дюймова. Чому півтора дюймова? Бо задачею було зловити хоча б щось. І ось це хоча б щось, як ви бачите, ми почали потрошки підловлювати. Але до приманочки я ще повернуся, все ж таки розповім дещо про особливості рельєфу. Рельєф тут досить цікавий, адже він не схожий на інші ракушняки в цій області лову, бо вони тут дуже злі. Але тут досить така цікава саме ситуація по ракушці, бо на самому викиді семи грамів ракушка є досить рідкою, видно, що її дещо течією промиває, і вона не така рясна. І чим більше ми приближаємося до бережка, робимо нашу проводку, підтягуємо монтаж, тим прогресивніше збільшується кількість цієї ракушки, і вона злішає. Буквально з кожним метром приближення до берегу стає набагато зліша бровка. І окунця сьогодні я знаходив абсолютно в різних її місцях, як і на більш далекій відстані, так і фактично на закінченні цієї ракушки, тобто під самісіньким бережком. І саме за допомогою розуміння того, що ракушка тут по всій площі, на яку я докидаю, проводку потрібно робити максимально до бережка. Якби я отримував клювання виключно з дальняка, то я би вимотувався під берегом, але оскільки одне з клювань поки що в мене було прямісінько, ну вже метрів ну, двадцять-двадцять п'ять від берега, я доводжу максимально до самих ніг. І це добре, що воно покльовує, але доводиться робити проводку максимально якісно, максимально тривалий час, і це не досить просто, адже чим довша у вас проводочка, тим, відповідно, ми з вами більше поспішаємо. Але треба адаптуватися під такі ситуації і намагатися сповільнюватися. Ще, можливо, таке питання могло виникнути, чому саме я використовую сім грамів? Адже я ж вам сказав, що ракушка тут зла. А, а ви прекрасно знаєте, що на більш злій ракушці потрібно використовувати полегші вантажки, щоб наш монтаж не так встрягав в неї. А, чому я це використовував? Банальна ситуація, банальне пояснення. Вітер. Вітер дме шалено, вітер не дозволяє мені максимізувати закид, і тому сім грамів летить, щоб хоч якось цей вітер пробивати і дещо більшу область цієї ракушки зачіпати. А, можна було поставити і десятку, але ну, там би я взагалі рив цю ракушку максимально злісно, і проводку зимовою точно не можна було б назвати. Тому ми з вами продовжуємо ловити, але не перемикайтеся, адже я дуже хочу вам згодом розповісти про ще один нюанс, саме по приманкам, який дійсно зробив цю риболовлю, зробив мій сьогоднішній результат. Вітерець як задував на початку риболовлі, так і продовжив, а окунь ставав все пасивнішим і пасивнішим з кожною годиною лову. А проте ще кілька своїх клювань нам таки вдалося отримати.
А, була покльовка. А, він єсть. О.
Подумав я, що окунець зірвався, але він просто пішов на мене, пішов в бережок, і таки я його забираю. Вже третій на сьогодні в моєму активі, непоганий розмір, можливо, найменший на сьогодні, але все ж таки він є, і він дуже й дуже приємний і бажаний саме в цю пору, а особливо й на сьогоднішній дуже непростій риболовлі.
У мене було перший ти вперед. Я не відчуваю його, а потім.
О. GoPro, снимай видео.
Постійні експерименти, про них дещо далі, і вдало витримана пауза таки вимучують мені мого четвертого окунця, дуже й дуже класного, як і всі попередні. Дійсно, сьогодні нам покльовують дніпровські кавуни. От чомусь сподобався їм цей містячок біля мосту, а, і ми попали саме в той час, коли окунь тут був присутній. А, просто подивіться, який шикарний розмір. <laughs> Хоче він мене гепнути своїм хвостом, але ні. Розправив ірокеза такий красень. А, грамчиків двісті може в ньому буде, може й ні. А, але це не відміняє того, що це просто шикарний окунець. Повертаю його в Дніпро, а ми продовжуємо ловити.
О. Ё-моё. Шо, втік?
Друзі, ось такий результат в чотири окунці в мене вийшов. Не густо, але й не пусто. А ще було кілька клювань, і у Андрія теж клювання та один дуже класний схід. А, ну і про що ж я вам хотів розповісти. А, перше, приманочку сьогодні я використовував, це флагман Hitomi. А, чому саме її, чому саме півтора дюйма? А, адже сьогодні була мета дуже проста – зловити хоч щось, будь-якого окунця. А, як ви бачите, окунці попадалися дуже солідних розмірів, але я не став експериментувати зі збільшенням об'єму, я продовжив працювати з тим, що в мене виходить, а, адже і часу на риболовлю лишалося не так багато. Ну і головний нюанс, до якого я так довго вас підводив, а, друзі, в це не всі вірять, а, багато хто відноситься до цього дуже і дуже скептично, але це колір. А, я в цьому переконався в кінці осені, в мене була одна риболовля по мікроджигу дуже цікава, але, на жаль, без камери, і тому й розповісти про неї я не можу. А, адже <laughs> розповісти це, це все не підкріпивши а, відео, це безглуздо, на мою думку. А, тому сьогодні в мене повторилося щось дуже і дуже схоже. Перші два окунці я впаяв на ось такий колір. Я сподіваюсь, вам видно, а це карамель. Карамель з зеленою блискіткою. Крутий колір, перевірений, але потім почалися проблемки. А, риба не клює, і я почав так припускати, що можливо, можливо, невеличкий відсоток того, що сьогодні потрібно поміняти кольори, і почнеться кльов.
А, кльово, як ви бачите, такого не розпочалося, але як тільки я змінив колір, не пам'ятаю, здається, це був ось цей, а, це Green Pumpkin, такий болотний, я фактично одразу отримав клювання, а, і відповідно третю рибу. А, я такий замислився, ну як це може бути? А, змінив колір і фактично одразу рибка себе проявила. Після цього в мене було ще одне клювання, яке я не засняв, а, але я не засік тоді рибу і все затихло. І як тільки почалася така довготривала пауза, саме без кльов'я, я поставив ультрафіолет, і щоб ви могли подумати, я беру четвертого окуня. Змінив кольори і фактично одразу риба себе проявляла. А після цього, на жаль, вже час спливав. Я почав дуже швидко змінювати кольори, але вже не отримував а, такого результату, як це було до цього. Але фактом залишається те, що на три кольори різні було спіймано чотири риби. Це дуже цікаво. Можливо, хтось скаже, що це співпадіння, але я для себе відповідні висновки зробив. А, і вам скажу, що я думаю. Потрібно мати певну кольорову гаму, ніяк не два кольори, а бажано чотири, п'ять, а може навіть і ще більше. Чому бо такі ситуації трапляються, коли рибка стоїть на точці, вам може здаватися, що її тут мало, але ні, вона стоїть, і їй дуже потрібно, щоб перед нею пропливали різні кормові об'єкти. А, а оскільки різний колір навіть однієї тієї ж самої приманки рибкою сприймається як дещо інше, дещо інакше, от на цьому можна зіграти, на цьому можна зробити результат не якийсь прям вау, але на цьому можна виколупувати рибку, виколупувати пасивних окунців. Ось цим ми сьогодні займалися, і це в нас сьогодні вдалося. Сьогодні, друзі, колір, можу сказати, зробив нам риболовлю. Ну і звісно, що ж в комбінації з місцем, на якому були окунці. А, окунці пасивні, але розпасивити їх вдалося саме на зміні кольорів. А, тому на цьому я буду завершувати сьогоднішній випуск. А, рибка була, рибка була різна, а, навіть крупнячок попадався. Сподіваюся, вам це все діло, вся моя розповідь загалом сподобалася. А якщо так, чекаю вас на наступних відео. А, все буде. Можливо, половимо в наступному випуску з криги, не знаю, подивимось. А, тому, друзі, до зустрічі а, в наступних відео. А, ну і якщо у вас, можливо, якісь питання по темі сьогоднішньої риболовлі лишилися, я запрошую вас в коментарі, обговоримо.
Тому до побачення, зустрінемося, як я вже сказав, в наступних відео.